Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати отакі от кронштейни кожуха до фонаря великої кабіни М Т З. Фонарь от я взяв оригінальний. Дивіться, воно все чітко стає. І тут є додатковий кронштейн. Е, Ну, це можливість встановити е, фару додаткову. Метал у нас тут п'ять міліметрів товщина, доволі міцні. Тут у нас от кріплення. Зараз я вам покажу, як воно на макеті виглядає. Так, наліпки ми надаємо. В даному випадку М Т З О К, можуть бути там кольорові і напис М Т З О К або Білорусь. От воно закріплено до кабіни. Можете кріпити на ваш кронштейн або така от наварена, таку наварену штуку, як ви там вирішите. Так, отак от воно виглядає все. Ну, тут вогнегасник дещо заважає встановленню фари, але, ну, можна встановити, там нічого не буде. Так, і от воно виглядає отут от, праворуч. Отаким от чином. сімсот гривень за пару. Якщо вас зацікавило, будь ласка, звертайтеся, номер в описі під, під відео. На все добре.